Пронто, пронто, мої кохані, дивимо, що буде для вас як грім серед ясного неба. Думайте про себе, дівчата. Всі ті, у кого є амулет, всі ті мають групу в Telegram, де, де у нас є карта дня, у нас є конкурс, де ви маєте можливість виграти його, отримати безкоштовну відповідь на своє запитання. Ми пишемо відгуки про те, як амулети діють. Тому це потужна дуже сила. До чого я це кажу? Кажу про те, що є реальні відгуки, є реальність, яка сформувала саме моє життя і багатьох моїх клієнтів. Тому все буде Україна.
Ah, ok.
Дивимось.
You, me, look, later me.
Як гром серед ясного неба буде щось те, ви бачили мій вираз обличчя, що ви вже чекаєте довгий час. Тут правда, тут ну, настільки вони е, набридають, е, людина сидить, їсть, він підходить зі своїми окулярами, тобто взагалі, розумієте, пофіг. От простота хуже воровства це у е, афроамериканців, у іспанців. Вони можуть підійти отак, ось ти сидиш, офіціант підходить, каже, а давай ввечері підемо, вип'ємо з тобою чогось. Я розумію, що всі рівні, але відійшла від, від теми, але я працюю над собою. І так, і так, і фортуна нарешті до вас повертається своїм класним боком щодо того, що ви давно чекали. Так, це стосується людини, вибачте, але так, яка заблокована. Або ви його заблокували, або він вас, бо вас багато, ви не спілкуєтесь і не бачитесь. Так, і через це десятка мечів. Ви пережили душевні муки, душевні страждання, душевні переживання. Так, тому що була смерть. Тобто відносини закінчені. Все, кінець, є крапка. Але, дівчата, ви кохана жінка у цього чоловіка. Так, хоч він із цим боровся певний час, але, але він розуміє, що ви жінка красива, сексуально приваблива, жінка, яка виділяється на загальному фоні. Дівчата, до речі, у когось ви у нього ходите в коханках. Є і такий варіант. І що? І він розуміє, що ви всій час давали йому багато кохання, але він не цінував. Та крім того, ви ще жінка, яка вміє гроші заробляти, сама себе може забезпечити. Боже, дівчата, хто мене дивиться? Я вас обожнюю. І тому він оце гоняв думки, не міг ніяк прийняти рішення, але розумів, що ви імператриця, ви королева його серця. Він хоче від вас мати дітей. Та я теж від вас хочу дітей. Він хоче від вас, вами одружитися, мати вас за дружину, і він імператор. Ви